Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA 3. У нас друга місія Rampage в Портленді. І тепер наше завдання — це підірвати 10 автомобілів. Кидаємо гранати. Тримайте. Ох, яка бавовна! Ой, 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 ні, тільки не на мене, будь ласка. Залишилось ще дві автівки. Куди? Так, тікаємо. Ох, яка бавовна. Тримай. Тримай. І все. Ми виконали 10 касарків, отримали. Так що швидко все пройшло, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!